Сьогодні я прогулювався вздовж річки та пригадав одну дуже дивну історію, яку мені довелось спостерігати давним-давно за часів древніх богів, воєвод і тому подібного. В Індії одному місцевому раджі в маленькому містечку наснився сон. Якщо до заходу сонця він не видасть свою дочку заміж, усе його багатство перетвориться на пісок і змиється річкою. Бідний раджа прокинувся весь в поту і почав думати, за кого ж видати заміж свою доньку, бо жениха в неї не було. Він не придумав нічого кращого, ніж зібрати усіх молодих нежонатих чоловіків в цьому містечку і оголосив перед ними промову. Я вас зібрав тут для того, щоб обрати найкращого, найшвидшого, найсильнішого, найвитривалішого з вас і щоб зробити його чоловіком своєї доньки. Але щоб визначити, хто ж з вас найкращий, найсміливіший, найвитриваліший, найсильніший, я придумав вам завдання. Перед вами річка, каже Раджа. Всі ви знаєте цю річку, всі ми живемо на її березі. Ви знаєте, що там дуже багато крокодилів, ви знаєте, що вона дуже широка, ви знаєте про її підступні течії. Але той, хто перший досягне протилежного берега, той і стане чоловіком моєї доньки. Всі чоловіки одразу ж один за одним кинулися в річку. Вони пливли, боролися з течією, когось течія внесла, когось з'їли крокодили, хтось просто потонув. Сонце вже доходило до горизонту, і жоден чоловік не вижив. Всіх забрала річка. Залишився на березі лише один нежонатий чоловік. Раджа підійшов до нього і каже: «А що ж ти, юначе, ти не хочеш одружитися з моєю донькою, отримати в спадок таке велике багатство?» На що йому юнак відповів: «Звичайно, хочу. Я кохаю твою доньку з самого дитинства. Проте я не вмію плавати».
Раджа подивився, як сонце торкалось горизонту, і проголосив: "Цей юнак стане чоловіком моєї доньки". Вони одружилися, і все закінчилося добре. Історія дивна, мораль кожен нехай побачить в ній сам.